Усім привіт! Що ж, м-да. Знову вийшла дуже велика перерва між відео. Так вийшло, бо то з майном проблеми, то річний контроль. І так, ІС три буде трошки пізніше, бо там деякі невирішені питання. А тепер к темі відео. Т шістдесят чотири Б В. Все почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли совок взявся за ремонт старих Т шістдесят чотири, які нікому до цього не були потрібні, навіть тим, хто за них відповідав.
Що? Та як ти взагалі смієш? Тоді така класна і ідеальна армія була взагалі.
Я, звісно, розумію, що сенсу пояснювати йому, що це не так немає, але... А де він? Так, повертаємось до теми відео. Вони такі ремонтували і такі, типу... Слухайте, а давайте наліпимо на них контакт.
Ти розумієш? Ти розумієш, що це геніальна ідея?
В принципі, взагалі всією модернізацією займався Харківський танковий завод, бо він саме і робив ті Т шістдесят чотири. Також трошки оновили його всередині. Ну як трошки? Встановили гармату два А сорок шість М один, стабілізатор два Е сорок два, систему керування вогнем встановили нову. Це була один А тридцять три один. Комплекс ракетного роззброєння... Роззброєння. Роззброєння, роззброєння та ураш-, урашки зараз роззброєння. Е, комплекс ракетного озброєння дев'ять К сто дванадцять один. Крім цього, ще встановили напівпри-, Крім цього, ще встановили напівпровідникову радіостанцію П сто сімдесят три. На озброєння у совка він став у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тепер його характеристики. Вага сорок дві і дві тонни, довжина дев'ять і два метра, висота два і один метр, ширина три і чотири метра. Обслуга три людини. Калібр в нього сто двадцять п'ять міліметрів, темп вогню вісім пострілів на хвилину, ефективна дальність до п'яти кілометрів. Броня в нього була комбінована багатошарова. Сама товста була спереду, становила вона сто шістдесят міліметрів, низ вісімдесят міліметрів, борти теж вісімдесят міліметрів. А, і ще був встановлений Д З-ніж, двигун п'ять Т Д Ф на сімсот кінських сил, швидкість по шосе до шістдесяти кілометрів на годину, а по бездоріжжю тридцять п'ять сорок кілометрів на годину. Прохідність, підйом до тридцяти градусів, стінка нуль вісім метрів, рів два вісімдесят п'ять метрів, а брід один і вісім метра. В принципі, це і є основна інформація про Т шістдесят чотири Б В. Як завжди, вікі в описі. Усім пока.